Часто запитують, скільки потрібно практикувати ту чи іншу вправу, техніку. Ну, це залежить від того, яка сама техніка, для чого вона призначена, яка її роль, яка її функція. Е, взагалі, ті, котрі даю я, котрих навчаю я, котрі я практикую, найкраще практикувати сорок днів. Плюс-мінус. сорок днів ви практикуєте ці техніки і потім робите паузу або переходите до наступної. Чому саме сорок днів? Бо сорок днів – це приблизно е, та, той термін, який потрібен для підсвідомості, щоб вона опрацювала цей матеріал і вже чітко, конкретно знала, чого ви хочете і що, що далі з вами робити, і яку е, ви задачу вирішили для себе виконати. Тому різні техніки, різні вправи, вони діють по-різному. І сорок хвилин, я думаю, що цього часу достатньо. Ну і важливий тут момент той, що не треба нічого чекати. Не потрібно нічого чекати, не потрібно нічого очікувати, бо, знаєте, людина практикує і думає, о, а коли воно буде, а коли воно вже відбудеться, а коли це в моєму житті станеться. Тако не потрібно. Практикуєте із задоволенням і все. Практикуєте і відпускаєте, забуваєте, і в потрібний момент, в потрібному місці воно все, воно з вами це станеться.